Всім привіт, з вами Толік, і сьогодні ми продовжуємо грати в Maid of Sker. Минулого разу ми знайшли нову цю штучку, нову фінюшку, яка допомагає нам заморожувати цих чуваків. Тому, да, тепер у нас нова зброя. А нова зброя, це значить що? Це значить нові випробування. Охуєнно, звісно. Ну, типу, не те, що я хотів, боже, чого така різва мишка. Щось я ще не звик до цього. Так, ми зараз заберемо цю зброю, тому що ми її знайшли, потім я здох, а потім знов перепроходив і, типу, другий раз вирішив взяти її вже після збереження. А поки я роздивляюсь тут, підписуйтесь на цей канал, пишіть ваші коментарі, як вам ця гра, як вам інші ігри, типу, які б ігри ви ще хотіли. І, да, ставте лайки. Так, що тут? Плани Ісака. Що тут? Має бути відповідь. Спосіб, щоб використати пісню, як ця істота. Здається, ми це читали. Коротше, він намагався, типу, знайти спосіб, щоб використати звук цієї істоти без істоти. І от ми бачимо, ми знайшли цю фінюшку, вони придумали, коротше, цю імпульсну бомбу. Так, одиничка. Хорошо, хорошо. Покасики, покасики, пока. Так. Все, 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 все. Давайте. Горбай, горбай. Так. Я, короче. Ага. Ой, блядь. Я не знаю, нахуя я це зробив. Тому що, блядь. Я згадував, яке тут керування, тому що, ну, типу, мій мозок змушує мене записувати по багато серій зараз, щоб у мене потім не було, типу, страху, що я проїбався з відео. Тому що для мене регулярність доволі важлива. Ну що, да. О боже, скільки вас, долбойоби. Боже, я...
Я коротше, ну, типу, вирішив, що нахуй атмосферу, да, але проблема є в тому, що вже почалась весна, вже почалось сонце, і в мене, блядь, ця гра, я майже ніхіра не бачу. У мене просто весь екран світлий. Йопересете. Чувачки, йдіть в жопу. Я і так випадково проїбав на вас хуйню. Я не збираюсь ще більше проїбати. Ти в жопу, іди в жопу. Та в сенсі, блядь. Я ж включив. Що за хуйня? Куди мені йти? Так, я де? Я... Ага. Тут би пам'ятати, звідки я прийшов. Я прийшов звідси, наскільки я пам'ятаю. Да. Тут десь. А, тут ще одна, йопересете. Може, аби не напороться на одного з дурачків. Ніхіра не бачу. А я думаю, типу, мене ж, я не пам'ятаю, чи є в мене ліхтарик. І, типу, ну, цим же чувачкам похуй на ліхтарик, вони ж, типу, сліпі. Так. Ну, я думаю, що я все йобнув. Тепер лишилось дійти. Ні-ні-ні-ні, блядь. Щас дійду. Не вмирай, не вмирай. Мені подобається, як різко світло, коли, типу, я знову починаю дихати. Типу, да. Ой. Як же гучно, йобаний в рот.
Блять, да пошел ты нахуй! Блять, я обісрався нахуй. Долбоёбы. Фух. Ой. Це було дуже, дуже, дуже гучно. Ой, точніше, не гучно, а страшно. Ну, гучного тут нічого нема. По голові собі постучи. По голові, кажу, постучи. Поняв? Так, а ну, щас. Так, я трохи собі збільшив яскравість на комп'ютері. Сподіваюсь, у вас лишився той самий цей. Та сама яскравість. Ну, блядь, хто? Який долбойоб включив? Ой, блядь, що? Я мовчу, не на мене. А що ви хочете? У мене ніхуя нема. Да, Grand Reopening, ми це вже 100 раз читали. Та давай, бери і тікай, дурак! От, ми нарешті можемо попасти в всі ці двері. Ті, що закриті на цей ключ. Ну, охуєнно. Тепер ще більше страху. Так, театр. Угу. Так, а де ми? Ой, господи, як же важко. Так, а це ми були в театрі, це там. Туди це в основний хол. Це там, де ми тільки зайшли. Понятно. Там ми відкрили, але відкривати я не хочу. Туди, ну, пішли, типу, я хз туди. Да.
Ой, господи. Я сподіваюсь, нічого з цього зараз не вилізе звідси. Ага. Боже, це знову оця дзвона. Та хватить дзвонить, господи, ти розумієш, що я-то тут ходжу, типу, тут ці дурачки, блядь, на звук відголошуються, а вона дзвонить. Спасибо, блядь. Дура. Долбойобка. Так, бери. Що ти хочеш? Алло. Мене вдалося знайти циліндр.
Oh, Thomas, that's welcome news.
О, Томас, це чудові новини.
This will surely free us all.
Це точно нас звільнить всіх. Знаєш, де інші можуть бути?
I'm sorry, my love, but I do not.
Вибач, Люба, я не знаю.
My father and uncle, my family, have many secrets, and so much is only now becoming clear.
Мій батько та дядько, моя сім'я. У них так багато секретів та так багато щось та там, блядь.
The other cylinders must be in the hotel.
Інші циліндри мають бути в готелі.
Perhaps on the first or the second floors.
Можливо, на першому, другому поверхах.
Look for a way to reach me, or some means to come here to the attic.
Знайди спосіб, типу, дістатися до мене. Ой, блядь, це настільний фен, а я, блядь, злякався, що капець. О, а цього я не побачив перший раз. Клас. А так, це що? Ой. Щось мені підказує, що це має щось зробити. І тепер тут ходить дядя. Спасибо, дядя, я не хочу з тобою грати. А, стривайте, а це? А ми тут були? Мені здавалось, ми тут були. А, ні, це по той бік, оця така ж сама барна, поняв? Приколяс. Не можна. Так.
Thomas.
Томас.
Thomas.
Томас. Все це ти скаже?
Thomas.
Томас.
Thomas.
Томас!
Ясно. Ясно, що ніхуя не ясно. Так, ну, зрозуміло. Типа, це. Угу. Театр. Кухня. Ой, блядь, нахуй я це зробив? Нахуй я це зробив? Нахуй я це зробив? Долбойоб. Ну, якщо мене вб'ють, то я, блядь, сам винен. Давай, Grand Hall, біжи туди, дурачок. Боже, скільки їх. А, так. Ідіть, короче, в церкву, дурачки. Не хочете? Ясно. Є тут хто? Нема тут нікого. Закрито? О. Ну, капець. Так. А куди нам треба вообще? А, ну, я не знаю, я піду сюди, тому що там відкрит. Ну, тепер ми можемо відкрити. Та завались! Покашляєш дома. Так, це типа Grand Hall я можу піти. Але я не хочу йти в Grand Hall. Ну, в театр мені теж не треба, ладно. Ну, габела мені. Але доведеться йти в Grand Hall.
Так. Стрьом, стрьом. Капець. Так. Давайте всі в waiting area йдіть. Ой, бля, ні, не waiting area. Я не там. Давайте всі в kitchen, в kitchen. Всі в kitchen. Побігли. Молодці. Так, я правильно? Да. Тут буде, там ми бували? Там сральня. Понятно. Так, ну що ж, відкриваємо. Що тут за хуєта? Beer. Ага, понял. Це якраз те, що нам треба було. Це Айзекадіо. Так. 4 жовтня 1897 рік. Останній тест, типу, останні тести з циліндрами показали значний прогрес. Суб'єкт 4 показав, так, виявляє значне зменшення типу волевиявлення і типу, і краще піддається після повторюваної сесії у кріслі. Комбінація аудіостимулів та візуальних стимулів доказує, що вони працюють краще вдвох, коротше. Так, але як відтворити той самий результат На маси? Типу, хуй його знає. І на кому? На, типу, на працівниках? Ну, капець, охуєнні ви, конечно, блядь. Працівники, працедавці. Блядь, прийшов працювати. Тобі просто такі, ну, дивись. Тобі пізда. Так, і тут ще щось. Аж А, циліндр, так, там. Потім це що? Second floor. Basement. Це ground floor chapel. Hero Garden Scare Point. Bedroom West Wing. І Medusa Basement. Поняв. Так, це, коротше, була в церкві. Потім іде Basement Медуза. Це воно от, це де? Це щось не той basement. А ну. Basement, ні, це дорога. Другий поверх. А, де basement? А, це не той. Це щось не то. Щас, боже, як? Блять. Я забув всі. А, от. Ай. Як мапу відкрити? Basement Gardens. Ну, тут ми знайшли циліндр. Ось нам лишилось basement якийсь і другий поверх. Ну, добрі, добрі. Так, тепер нам треба назад попасти в той бар. Блять. Шо в жопу? Долбойоб. Так. Щоб попасти назад в той бар. Блять, хто стукає нахуй? По голові собі постукайте. Don't breathe. Боже, мені тільки перейшло досягнення Don't breathe. Нічого, що я вже не дихаю, типу, 100 років. Так, давайте йдіть всі в церкву. Ви можете йти в церкву? Чи в manager office, кудись туди. Так. Бо мені треба в бар.
Тихо, тихо, тихо. Як добре, що двері зачиняються самі собою. Так. Блін, саме тупе, що тут збереження не можна, ну, блядь, зберегтись самому. Тут треба знаходити ці грамофони. Так, ну подивимось, що тут в барі. Так. Бульдог. Так, бульдог. Потім іде вежа. Потім іде дракон. Потім іде тьотя. Правильно? Ага. Це, напевно, і є цей Медуза Basement. Так, ну ідіть всі в manager office. Долбойоби. Боже, ти. На. Коротше. Всім дякую за перегляд цієї серії. Це було доволі, типу, прикольно згадати, коротше, що про цю гру, і, типу, ми вже трохи просуваємось, ну, навіть трохи логіку включаємо, типу. Ну, типу, ми розберемось з цими долбойобами. Елізабет ще буде нам спасибо казати. Все, а я кажу вам спасибо за перегляд і за лайки, за коментарі, і всім бувайте.
Yeah. Though they might go right into that pay.